Друзі, добрий ранок. З вами канал Нотатки мисливця.
Ну, а це камера зняла борсука. Вночі двадцять два сорок один. Вийшов з нори і пішов десь на промисли шукати собі їсти. Це вже другий борсук, що я його знімаю. Знайшов другу нору. Старі городки борсуки покидали, знайшли нові. А це білочка. Поскакала десь, погода хороша, сонце світить. То вона розгулялася, поки тепло. Ну, а це вже другий борсук. Вони вже жиру нагуляли, видно. Бачите, які круглі ходять. Ну, вже жовтень місяць, кінець жовтня. Вони до цих пір їли все, що хотіли, щоб запасти побільше жиру на зиму. Так що борсук гарний, десь біля двадцяти кілограм, я так думаю. Ось скоро похолодає, температура впаде до градусів трьох-чотирьох, і вони заляжуть у нори. А це кіт прийшов до нори. Ця ж нора далеко, десь кілометрів чотири від села. І бачите, він прийшов аж сюди. Чи може він тут десь живе в лісосмузі, я не знаю. Але далеко. До нори дуже далеко.
А це бродячі собаки, вони вже замучили всіх. Коли не йду, чую, по полях верещать, женуться за косулями, за зайцями. Вони їх не доженуть, тільки янчать бігають іззаді. Це велика проблема в мисливському господарстві. Оці бродячі собаки. З ними потрібно щось робити. Ну що ж, друзі, на цьому поки все. Підписуйтесь на мій канал Нотатки мисливця YouTube. Усім до побачення.